Добрий день, шановні друзі, голубоводи. Вертаємося до питання українські ігрові високольотні. Багато було полеміки, розмов всяких, що типа по екстер'єру, е, більш досконалі головаті голуби, щокаті. Е, ну, це все розмови, розумієте, це треба бачити живьом, щоб зрозуміти. От я вам показую, допустим, мармуровий голуб, да? Мармуровий білопоясий, я би так даже сказав. Український ігровий високольотний. От подивіться на його екстер'єр. Зверніть увагу, от він один вихажує в клітці. Чим поганий екстер'єр у нього. Тепер мармуровий голуб ще іншого окрасу. Чим у нього поганий екстер'єр? Придивіться уважно. Може, ви щось не побачили? Чим гірший екстер'єр? шістнадцять пір'їн хвості, чуб від уха до уха, лохмочки. Чим поганий екстер'єр цих голубів? А ось о головатий голуб. Є різниця? Що головатий голуб, по-вашому, кращий? Чим кращий головатий голуб, ніж оцей мармуровий? Чим? Як на мене, мармуровий по екстер'єру краще, ніж головатий. Більш досконаліше, більш витонченіший, більш протягнутий, сухіший, ніж, будь ласка, головатий. Дивіться уважно, тому що говорити можна багато, але розмови повинні бути під собою мати якийсь ґрунт. Так от я скажу, кольорова, е, українські голу-, ігрові кольорові по екстер'єру е, набагато кращі, більш витончені. І навіть якщо брати польот, я вам скажу, то й польот у них красивіше, якщо чесно. Ну, незначно, однаково, але є. От до мене приходять люди, вони більш заострюють увагу на кольорових голубах, а не на головатих в польоті. Хоча літа можна погнати разом. От я гоню чотири-п'ять штук одночасно, потім слідуюча партія. Але можна погнати три кольорових і два головатих. І всі перевагу віддадуть кольоровим. Якщо посадить в клітку, от дивіться, тут сидить три голуба. Головатий, Мармуровий одного типу. Ось його мармуровий, дивіться. Сухий, протягнутий. Шия довша даже. Така більш витончений. І мармуровий другого типу. Також він справляє більш е, враження витонченості. Я не беру в розрахунок мазь там, е, чи ще там щось. Я беру тільки екстер'єр. Так, як на мене, це я вам не показую ще червоних, жовтих, чорних, синіх і так далі, лимонних, цементальних і так далі. Люба кольорова пташка українських ігрових по екстер'єру буде в виграші, ніж головаті голуби. Чому? Тому що вони над ними більше попрацьовано, більше праці вкладено, більше роботи зроблено, більше, я ж вам казав, тисячі вибраковки пройшло, щоб досягнути такого результату. Скажіть, хоч один із вас робить таку вибраковку? Та ви ж ніякої селекції не ведете, якщо у вас вибраковки нема. Ви всю вибраковку везете на ринок. А я цього просто не роблю. Я, те, що брак, є брак. І брак не повинен попасти якомусь неумілому голубіводу, або там дитині, або ще комусь, якомусь діду подарував і так далі. Ні. Вибраковки немає, немає можливості продовжувати і давати собі подібних. Тільки голуб з нормальним екстер'єром і польотом достоїн давати потомство. Отак. Отак ведеться селекція і не інакше. А не розказуйте там, ой, головаті, головаті, вони ж такі красиві. Красиві, я не спорю, але, але я би віддав перевагу по екстер'єру, як суддя-експерт, все-таки більше перевагу дав би кольоровій птиці. Подумайте гарненько.